Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Удари по Росії американським озброєнням допомогли б Києву утримувати фронт, каже про це секретар РНБО Литвиненко в інтерв'ю Financial Times. І він зазначив, що заборона використовувати українською армією американську зброю для ударів по цілях на території Росії несправедлива, і її зняття допомогло б перешкодити новому наступу окупантів. Пане Петре, чи й досі наші союзники і справді не розуміють, що чим довше вони будуть зволікати із цим рішенням, тим швидше росіяни будуть наближатися і до їхніх кордонів?
Звичайно, вони це прекрасно усвідомлюють, але є оте явище, котре називається ядерний кийок Російської Федерації. Росіяни завжди його дістають, коли розуміють, що може бути ухвалене якесь таке рішення, котре по-справжньому може змінити лінію фронту. До таких рішень належить передавання Україні F-16, передавання Україні Атакамс. Сам по собі великий американський пакет воєнної допомоги у межах 61 мільярда доларів, до речі, найбільший із початку війни. І дійсно, якби нам дозволили в першу чергу ракетами Атакамс завдавати ударів по скупченню військ, а зараз це було би нам найкорисніше саме по півночі, саме навпроти Сумської і Харківської областей, бо там зосереджено до 53 тисяч особового складу. Ми ж розуміємо, що вони не сидять у палатках, це все окопано, вони всі у бліндажах, і діставати їх можна по-справжньому якісно тільки касетними боєприпасами, які і мають у розпорядженні своєму Атакамс як такі. Та не тільки Атакамс, бо скажімо, є боєприпаси до того самого Хаймарса на відстань до 165 кілометрів у комплектації М31 і М31А1, і там може бути бойова частина до 600 вольфрамових кульок або до 400 фугасно-уламкових субелементів. І це було б насправді дуже корисно. Не забуваємо, що у прикордонній смузі є ціла мережа невеликих аеродромів, де стоїть саме армійська авіація, тобто гелікоптери, а також велика кількість нафтобаз. І це прекрасні цілі для нас. Але, на жаль, є те, що є. Наші союзники поки що перебувають в режимі переляку у частині ядерного блефу.
Ну, до речі, Володимир Зеленський у інтерв'ю The New York Times закликав наших союзників не вірити у погрози ядерного удару Путіна. Цитую: «Можливо, він ірраціональний, але він любить своє життя», сказав Зеленський. А чи можуть і справді західні партнери стерти усі ці червоні лінії? Бо ми ж пам'ятаємо, із атакамсами так само було. Ми не будемо їх давати Україні, тепер ми їх маємо.
Та не тільки з атакамсами, давайте ми пригадаємо червень 2022 року. Я дуже яскраво цю подію запам'ятав, якраз перебував у зоні бойових дій на Донеччині. Тоді Джозеф Байден дослівно сказав: я не перейду чорних ліній ескалації в частині передавання українцям F-16.
F-16 вже в дорозі. Дуже сильно сподіваємося, що найближчими тижнями, ну максимум місяцями, вони таки запрацюють. Якщо розмова почалася, тобто є її старт, цілком логічно і цілком можливо, що буде і її фініш. Питання, чи він буде. Протилежний приклад із французькими військами був буквально місяць-півтори тому. Це була топ-новина, вона кілька тижнів кипіла у нашому інформаційному просторі, і не тільки в нашому інформаційному просторі, а взагалі в європейському і у ворожому в тому числі. Але, на жаль, до цього історичного рішення, яке задекларував Макрон, не дійшло. Може бути і так, і так. На цю хвилину дуже важко спрогнозувати реальність як таку.
Про рішення Макрона, можливо, все-таки до нього рано чи пізно таки дійдуть, бо сьогодні в Україну прибула делегація з офіційним візитом Збройних сил Франції на чолі з начальником об'єднаного штабу генералом Тьєррі Бюркаром. І під час візиту вони, наша делегація їхня, обговорили ситуацію на фронті. Також сторони обговорили питання експлуатації переданого французького озброєння та техніки, перспективи надання військової допомоги. А чи можуть вони і справді обговорити ще й розміщення французьких військ в Україні?
В закритому режимі чому ж не можуть? Можуть. Я дуже сумніваюся, що вони його задекларують, але тут є нюанс. Якщо я не помиляюся, то Макрон чітко рефлексував, що французькі війська зайдуть в Україну, якщо буде повторний удар по Києву і проривання фронту хоча б на глибину до 50 кілометрів. Задаємо собі запитання, чи потрібне нам саме таке введення французьких військ саме в такому режимі. Тобто, якщо росіяни вдруге спробують вийти на столицю, чи якщо насправді буде великий обвал фронту, бо 50 кілометрів – це дуже і дуже багато. Тому питання не є однозначне і воно не має абсолютного характеру.
Про війська НАТО говорить і Кая Каллас. Вона каже, що низка країн-членів НАТО вже начебто розпочала навчання наших військових на території України. І вона зазначила, що союзникам НАТО взагалі не варто переживати і побоюватися, що відправка військ в Україну для тренування може втягнути альянс у війну з Росією, бо це не призведе до автоматичної активації статті 5 про взаємну оборону.
Навчання – це дуже добре, це прекрасно, хай навіть кілька сотень військовослужбовців країн НАТО є на нашій території. То це дуже серйозний символізм, що НАТО таки присутнє, бо росіяни, до речі, почали цю війну саме з НАТО, вони й досі з ними воюють, вони ж не з нами воюють, там в них і нескінченні наративи про найманців польських, німецьких, французьких, іспанських і тому подібне, не кажучи вже про англосаксів. Але якщо говорити про справжнє доправлення військ НАТО в Україну, то нам було би корисно так зване заміщення. Що це таке? Тільки по одному білоруському кордону, а він поза 1000 кілометрів, є величезна кількість нашого особового складу, техніки і навіть артилерії в тому числі. І от якби країни НАТО відважилися заміщувати в частині охоронних функцій кордону, а ми би вивільняли ці війська, ну то тут може піти облік на кілька десят тисяч людей, а це дуже багато. Чи може дійти така точка? Та чому ж ні? Однак на цю хвилину я особисто не маю оптимізму у даному напрямку.
Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін говорить, що найближчі тижні та місяці будуть вирішальними для України. Саме зараз момент виклику. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
Погоджуюся. У моєму розумінні вирішальність цього циклу сухої погоди – це пробитися до північного Поазов'я. Ми безліч разів про це говорили, скажемо ще раз, бо це направду була би третя блискуча українська операція після Харківської і Херсонської. Чи з технічної точки зору це реалізовується? Реалізовується. Треба багато ракет «Атакамс», ще більше артилерії, помножені на радіоелектронні засоби боротьби і, звичайно, авіація. От якби ці чотири головні чинники склалися в один бойовий кулак, то на умовний вересень, якби ми почали працювати зараз, ми могли би дорубати лінію Суровікіна. Але тут, направду, все залежить виключно від кількості якісної зброї.
Але ж зараз ми бачимо, що йдуть інтенсивні бої майже по всій лінії фронту. То чи в змозі ми дійсно рано чи пізно розпочати наступ?
Та чому ж не змозі? Ну, якщо ми минулого року, не маючи переваги в авіації, ми її не мали. От нас її не було. У нас був великий бронепакет, він, направду, був дуже великий по тому часу, бо зайшла велика кількість важкої техніки типу «Абрамс», типу «Челенджер», типу «Леопард-2», не кажучи вже про М2, Бредлі, Warrior, Мардер, ЦВ-90 шведський і тому подібне. І завдяки цій техніці ми зуміли цей плацдарм прорубати. Ми таки наступали, то це ж правда. Просто на превеличезний жаль, ми недооцінили противника у частині, що стосується вміння окопуватися. А якби зараз направду Хаймарси, М270, а ми друга країна у світі по запасах цієї техніки, взагалі як оператор, запрацювали згаданими касетними боєприпасами щодня. Нагадаю, що під час війни «Буря у пустелі» 1991 року, завершальна фаза січень-лютий, було відстріляно більше ніж 600 ракет «Атакамс». Це неймовірно багато, від 20 до сотні на добу. От якби ми в такому режимі запрацювали і оцими субелементами засипали все, що там можна засипати, а особливо тили, а особливо залізницю, щоб до солдата в окопі не доходили патрони, до розрахунків мінометів не доходили міни, вода, їжа і навіть медикаменти, то солдат банально виснажується, він не має чим воювати, і ми дійсно можемо рухатися далі. Тим паче, що в нас є прекрасні машини М58 американські, котрі покликані проробляти інженерні проходи у мінних полях, в тому числі на 90 метрів відстрілюється спеціальний канат, на кожен метр погони 7,5 кілограмів вибухівки С4, які утворюють прохід до 6 метрів. Танк спокійно проходить і піхота спокійно проходить. Але цим треба засипати противника. Отут філософія нашого успіху. Ми вже затовкли цю тему у воді, вона скоро на оливу перетвориться.
Українські артилеристи нарешті отримали снаряди, аби зупиняти окупантів. Про це пише Reuters і кажуть, що їм повідомив військовий 92-ї окремої штурмової бригади, що відбиття атак проходить цілодобово. Тепер завдяки надходженню снарядів українським артилеристам є чим працювати. Снарядів загалом достатньо, щоб зупинити наступ ворога. І з приводу того, що це за допомога, це американська чи запрацювала чеська ініціатива?
Я думаю, що запрацювало усе разом, і американська, і чеська, і навіть німецька, тому що проскочила дуже позитивна для нас інформація. Рейнметаль за підсумками минулого року наростив виробництво снарядів у 10 разів. Це дуже багато. Якщо до війни вони виробляли до 70 тисяч снарядів, що направду є дуже мало у річних показниках, скажімо, противник виробляв до війни у річних показниках до 1,5 мільйона, то ми розуміємо, де 1,5 мільйона, а де 70 тисяч. Але тим не менше до 700 тисяч за рік – це дуже хороший і непоганий показник. Моя особиста думка, що запрацювало все разом. І чеська ініціатива, і американська ініціатива. Американці теж, до речі, суттєво наростили виробництво боєприпасів. Якщо на початок війни вони виробляли у межах 13-14 тисяч на місяць, більше не було, то зараз підняли щонайменше втричі, тобто десь на 40, а то і на 50 тисяч вони точно вийшли. І взагалі не сумніваюся, що робота пошуку найрізноманітніших калібрів до нашої артилерії у світі пророблена. Сукупно, думаю, десь до 2 мільйонів снарядів до кінця цього року ми точно отримаємо. А найцінніший снаряд, який насправді потрібний, це М864 касетний з субелементами до 72 одиниць, який направді виконує один снаряд роботу 10 звичайних.
Якщо говорити про Харківщину, секретар РНБО Литвиненко також говорив, що на кордоні Харківської області до наказу Путіна наступати було зосереджено близько 50 тисяч російських солдатів, а участь в операції взяли близько 30 тисяч. Що ворог може планувати далі? Ось ці 20 тисяч вони додадуть і коли?
Я думаю, що додадуть, але я би не стверджував, що 30 тисяч було задіяно в Харківській операції. Якщо інформація достовірна, та, котра була оприлюднена в інформаційному просторі нашим Генеральним штабом 5 батальйонів, ну то це 3 тисячі особового складу, до 30 тисяч це ще далеко не той показник, який ми зараз обговорюємо. Що можуть росіяни зробити з тими 50 тисячами, котрі вони мають, це вдатися до турбуючої операції по Сумщині. Ми також про це говоримо. Тобто прокалькувати Харків один в один. На мій погляд, більшого вони не зроблять і не будуть робити, бо щоб по-справжньому поборотися чи за Суми, чи за Харків, треба зосередити щонайменше 100 тисяч. А тут є один нюанс – принцип заміщення. Минулого тижня ми поставили абсолютний рекорд винищення особового складу – 9660 осіб. Це неймовірно багато. І так виглядає, що у травні ми мали би вийти на абсолютний показник, тобто вийти більше, ніж 30 тисяч, бо абсолютний показник був за грудень минулого року майже 30 тисяч, але 30 тисяч не було. Там, якщо не помиляюся, я не можу всі цифри тримати у голові, 29 тисяч 700 з копієчкою, о десь так. І противнику це все треба обов'язково заміщувати, навіть при їхній гіперцентралізованій системі мобілізації підняти планку у 40 тисяч на місяць доволі проблематично.
Бої точаться зараз начебто у центрі Вовчанська, то це означає, що вони таки вже почали додавати додаткові сили.
Думаю, що так, але знову ж таки бої тривають. Загалом плацдарм стабілізований. Чи вони досягають частково своїх цілей у частині, що стосується відволікання наших резервів, саме резервів, підкреслюю, тому що із головної лінії боєзіткнення точно нічого не було застосовано. Так, досягають, і пропагандистський ефект також у них доволі великий, тому що на кожну перемогу у битві за окреме взяте село, де вивішують свій триколор, подають так, що це мало не берлінська операція. Ну і, звичайно, в стратегічному сенсі сигналізують країнам глобального півдня, що вони щось таке та й можуть. В якійсь частині ці сигнали доходять до реципієнта.
Володимир Зеленський заявив, що Росія накопичила 10 тисяч ракет С-300, і це дає їй перевагу. І він каже, що щоденне використання бомб – їхня величезна перевага. Застосування систем С-300, у них назбиралося 10 тисяч ракет. 10 тисяч – це знову ж таки їхня перевага, сказав український лідер, коментуючи, зокрема, і заборону країн Заходу використовувати їхню зброю для ударів по Росії. 10 тисяч ракет С-300. Наскільки це багато чи мало, і чи є у них ще додаткові ресурси?
Це доволі багато. На початок війни саме цих ракет до пускових установок «Фаворит» і «Тріумф», бо це здебільшого одна й та сама комплектація, було з відкритих джерел від 5 до 7 тисяч. Чи могли вони ще накопичити плюс 3 тисячі? Думаю, що могли. Але є нюанс. Я не думаю, що вони зуміли всі пускові установки перевести в режим поверхня-поверхня, бо ще і небо треба прикривати. Загальна кількість С-400 пускових установок поза 400, а С-300 поза 300. Тобто сукупно десь у межах 700, ну максимум 800. Більше немає. Чому відбувається ця риторика нашої першої особи? Треба тиснути на свідомість західного обивателя. Обов'язково. Попереду каскад виборів у самій Європі і попереду вибори у Європарламент. Дуже важливо, щоб там не отримали багато місць крайньо праві і крайньо ліві. Оце поле і середовище саме для путінських спецслужб, а там вони працювати вміють. І примат громадянина, тобто його голос у Європі важить. Тобто дійсно, якщо вони реконфігурують парламент, то потім парламент реконфігурує уряд, а уряд уже ухвалює рішення. Маємо дуже прикрий для нас становище в частині, що стосується Словаччини. До виборів була проукраїнська держава, після виборів стала антиукраїнською державою. Звичайно, Словаччина не могла нас забезпечувати якимись дуже великими поставками озброєнь, але хай навіть звичайні патрони до стрілецької зброї таки забезпечувала. І навіть це зупинилося. Чи С-300 небезпечна зброя? Дуже небезпечна, тому що вона дуже високошвидкісна, до 9 тисяч кілометрів на годину, завдавати ударів може до 200 кілометрів, і перебуває у повітрі менше, ніж 2 хвилини. Дуже важко її збивати. І якраз дійсно потрібен дозвіл бити по їхній території, тому що сама установка – це доволі велика установка, вона у межах до 10 метрів довжиною, її треба уперти в ґрунт, щоб вона завдала ударів, перевести у бойове положення. І тут уже на випереджальній швидкості це прекрасна ціль для тих самих ракет «Атакамс». Але треба дозвіл, щоб ми могли по них бити.
Відтепер оснащені системами «ГРАД», дрони СБУ Сі Бейбі влаштували окупантам бавовну на Кінбурнській косі, а морські дрони, на які українці збирали великі кошти за допомогою платформи United 24, відтепер оснастили системами «ГРАД». От, пане Петре, як би ви оцінили таку модернізацію, що це нам може тепер дозволити зробити?
Це просто фантастична новина, дуже добра, дуже хороша. Це, направду, проривне явище у сучасній військовій філософії ведення бою. Розуміючи, що сам «Град» – це доволі старенька установка, котра розроблена ще на межі 50-х, 60-х років, тобто сам пусковий контейнер – це труба, там електропривід запалювання самої ракети, нічого складного немає. Це може дозволити нам завдавати ударів з моря, зокрема по тій самій Кінбурнській косі. Звичайно, точність тут викликає певні сумніви, але не про те, що йдеться. Важливо противника турбувати. І дуже важливо, що уполювати отаку невеличку надводну систему, особливо коли вона рухається і завдає ударів, дуже і дуже важко. Але це ще один момент, який може покращити, так суттєво покращити завдання ударів по суднах. Чому так? Штатні дистанції, на які працює БМ-21 «Град», це до 16 кілометрів. Уявляємо, що наближаються 3-4 безпілотних системи до того самого фрегата типу «Буревісник» на відстань до 6 кілометрів чи до 7, хай до 10. Повноцінно проти них воювати вони ще не можуть, бо ті артилерійські засоби, які є на борту, чи, скажімо, реактивна бомбометна установка РБУ-6000, вони працюють до 4 кілометрів, до 5, не далі. А ми маємо радіус у 16 кілометрів. І навіть один залп, 6 ракет, особливо боєприпасом касетного спорядження 9М218, який має по 45 касетних субелементів у кожному снаряді разом на один залп 270 одиниць, які розсипаються зверху над кораблем, вони роблять переполох на палубі. І причому серйозний, серйозний переполох. А це, звичайно, понижує коефіцієнт опірності особового складу. І вже наступна безпілотна система за принципом камікадзе завдає кінцевого удару. От таким винаходом ми піднімаємо рівень потенційних можливостей винищення чи донищення Чорноморського флоту. І це прекрасно. Українці вкотре показали непересічний інтелект.
Але ж ми бачили в мережі відео, як окупанти полюють на ці дрони за допомогою гелікоптерів. А то чи зможуть і цими системами вражати ці літаки, зокрема?
Ні, тут це не серйозна розмова. Ну, артилерія, це реактивна артилерія і зенітно-ракетні комплекси.
А якщо поставити систему ППО, наприклад?
Це отак, є вже пропрацьований варіант встановлення на Sea Baby чи Магуру 5 ракети Р-73. Доволі непогана ракета з бойовою частиною, якщо ні пам'ять не зраджує, до 7 кілограмів. І що найголовніше, там дуже специфічна система наведення. Вона практично самостійно інерційно наводиться на ціль, до 40 кілометрів завдає в ударі в режимі повітря-повітря. Ми ж розуміємо, що повітря і повітря – це трошки інше, тому що треба ще ракеті подолати із надводного положення силу тяжіння, але якщо навіть на 10 кілометрів вона зможе працювати, то це прекрасна новина. Найголовніший висновок в частині модернізації і застосування старої радянської зброї і її інтеграції у новітні системи ми сягнули дуже великого результату. Це направді проривні речі, яких не мають навіть провідні армії світу. І от в цій частині це ще й колосальний перспективний потенціал після завершення війни, тому що наш воєнно-промисловий комплекс може стати одним з передових на планеті Земля. А якщо підемо в глибоку кооперацію з такими гігантами, як Rheinmetall, Lockheed Martin, Northrop Grumman, Bayraktar, BAE System, то це ще і дуже непогані для нас гроші.
Росія вирішила в односторонньому порядку сунути кордон із Литвою та Фінляндією у Балтійському морі. Країна-агресорка збирається оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Що це означає і які загалом може мати наслідки?
Підняття ставок, які будуть наслідки, дуже важко сказати, Європі треба відповідати. Знову ж таки, все йде у пакеті проблематики червня у Швейцарії. Чому Путін показує, що він щось може. Йому конче потрібні союзники, цих союзників йому потрібні багато. В його розумінні це країни глобального півдня. І він їм сигналізує, що він уміє грати по-справжньому і по-серйозному. Як буде відповідати Європа, складне питання, це безпрецедентне явище такого одностороннього кроку із часів Другої світової війни. Причому, якщо по Україні, то ми зрозуміємо, що ми позаблокова країна, це нас, до речі, і погубило.
бо ми ні в НАТО, ні в Європейському Союзі. А от такий крок там, ну це вже пряме заходження на територію і НАТО, і Європейського Союзу. Треба відповідати. Питання як? На мій погляд, найлогічніше, до чого вдасться Європа, це посилення санкційного тиску. Сподіваюся, що цього разу такий прецедент мав би торкнутися по-справжньому їхнього нафтогазового сектору.
Ну і ще, до речі, цікава новина, що Росія, ймовірно, минулого тижня запустила протикосмічну зброю на низьку навколоземну орбіту, повідомив про це речник Пентагону Патрік Райдер. І він каже, що Росія, скоріш за все, запустила цю протикосмічну зброю, яка здатна атакувати інші супутники. І він зазначив, що ця нова зброя була розгорнута Москвою на тій самій орбіті, що й урядовий супутник Сполучених Штатів Америки. Це також підняття ставок?
100% так, 100%. Радянський Союз ще в 60-х роках розробляв спеціальну артилерію, до речі, 30-міліметрову, вони навіть її апробували. Знову ж таки, я не можу пам'ятати все, я цю новину чую уперше від вас. Здається, вона називалася «Алмаз». Здається, ще раз, не претендую на істинність, бо треба ці знання перевірити, доволі давненько я цією проблематикою займався. Але те, що такі розробки Радянського Союзу були і, можливо, на рецидиві останніх сил, бо це останні сили, вони щось подібне відправили у космос, не виключаю. Але може бути і режим радіоелектронної боротьби, бо всі супутники, особливо супутники зв'язку, працюють в певних радіохвилях, а тут росіяни направду і досі тримають міцну позицію номер 2 на планеті Земля після США.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву розмову і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, традиційно підтримайте нашу розмову своїми вподобайками, пишіть коментарі і поширюйте наше відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.